Світ в штучному інтелекті. Сьогодні ми разом подивимося столицю Казахстану Астана і столицю Таджикистану Душанбе. Казахстан розташований в внутрішніх районах Євразії. Столицею Казахстану є Астана, міжнародний мегаполіс з унікальним футуристичним архітектурним стилем. Через низьку температуру повітря взимку Астана також відома як друга за холодними температурами столиця у світі. Казахстан є однією з держав-засновників Шанхайської організації співробітництва та членом Євразійського економічного союзу. У січні 1992 року Китай і Казахстан офіційно встановили дипломатичні відносини. У вересні 2019 році між Китаєм і Казахстаном було встановлено постійне всеосяжне стратегічне партнерство. У вересні 2022 році Китай та Казахстан спільно оголосили, що будуть наполегливо працювати заради досягнення мети та бачення Китаю та Казахстану щодо створення спільноти, заснованої на дружбі, високій взаємній довірі та солідарності протягом поколінь. Таджикистан розташований на південному сході Центральної Азії. Понад 90% території країни займають гори, тому його називають країною високих гір. Столиця Душанбе розташована в Гісарській улоговині, оточеній горами. Це економічний, культурний та транспортний центр Таджикистану. 4 січня 1992 року Китай і Таджикистан встановили дипломатичні відносини. У 2023 році було оголошено про створення спільноти, заснованої на дружбі, солідарності, взаємній вигоді та взаємовигідній співпраці для багатьох поколінь. Таджикистан також є першою країною у світі, яка підписала меморандум про взаєморозуміння з Китаєм щодо спільного будівництва економічного поясу Шовкового шляху.